Добрий день, шановні наші друзі. З вами Володимир і Ірина Чередниченко. Сьогодні ми будемо щепити шовковицю. Сьогодні у нас 26 квітня, саме час щепити шовковицю. І щеплять в 20-х числах квітня. Ну, зазвичай. Ну, в нашій області, там, центральній України. Десь де тепліше, може трошки раніше. Ну, в принципі, Дніпропетровська область, центральна Україна.
Скажи, що наша Дніпропетровська. Да, Дніпропетровська. Центральний район.
Як щепить? Я завжди її щеплю, ну майже завжди брунькою.
Наш чемоданчик.
Да. Ну, щоб в очі не лізли бокові гілочки, відрізаю.
Гілочки.
Ось.
О, і оцю зріж, будь ласка, бо воно не видно буде мені знімати камеру. О, хорошо.
І на висоті десь 5-10 від землі роблю. Ну, спочатку зазвичай ну, більш-менш товщину підбираю.
Подвоє.
Зрізаю бруньку. Ну, заріз вище бруньки, як треба, щоб на себе дивилась, так
Ну,
зручніше. І сантиметра за 3 починаю різати.
під кутом, да?
Ну да, ніж під кутом.
А вона гарно ріжеться?
Ріжеться зараз гарно. Ну,
Легше, ніж хурма.
що хотів сказати. Перед цим був дощ, промочив трошки землю. Це бажано перед тим, як щепити, заливати рослину. Ну, зараз багато, ну, дощики йшли, і соку багато в рослині. Вона дуже добре відділяється кора. От. Нож треба вести, не чіпляючи деревину між корою, ну, щоб по камбію він сковський і.
А дай покажу, дай, я покажу. Бо інколи люди питають, чи кору зацепляють, чи ні.
Да, якщо
Подожди, не видно.
ну, не чіпляє кору, ну висихає, треба робити досить швидко.
Ну, не видно. Убери руку. Не видно нічого.
Та все видно.
Я не з тої сторони, наверное, знімаю.
Все, ну я ще раз зроблю. Ось, ну, тут совпала кора більш-менш з обох сторон.
Угу.
Ось. І знизу проматуємо.
Тобто треба, ти хотів сказати, що...
Потім, якщо отак воно вилізло, отак от примотало, воно там вже нікуди не дінеться.
Угу.
І пальцем можна трошки, ну, поправити, отак от трошечки.
Так. Угу. Угу.
Ну, або отак от поправити вверх, отак, о, а тут прижать плівку раз, і вона вже на місці.
Угу. Нікуди не дінеться.
І примотуємо.
Понятно, що туди пальцем краще не лізть, ну, в сам розріз.
Не лізьте, да.
Да. І ретельно так аж під бруньку отак ось замотуємо.
Тільки не заматуючи бруньки, <laughs> да.
Бруньки, да, можна всліпу, ну це якщо ну, з брунькою, то вже якщо на зиму.
Як це всліпу? А, на зиму.
Да.
Ну, нам зараз таке не треба.
Нам не треба, мені її через 2-3 тижні розрізати, вона вже піде в ріст.
Угу.
Приживаємось таким способом дуже велика, там, ну, майже, да, майже все.
Майже 100%.
Ну, може, я багато мотаю, ну, я так звик, мені його не шкода.
Ну, да.
Ось.
Як розрізати, ми показували, де ми беремо плівку вже.
Да, ну,
Володя, ще раз скажи, що ти перед тим, як щепиш, ти замочуєш живці.
а, да, оці живці кидаю в ванну, щоб вони хоча б пару часов там в дощовій воді полежали.
Да. Полежали.
Ну,
І хорошо було б промочувати землю. Ну, так як у нас був дощ, то ми не поливали.
да, ну, що тут?
Угу.
Ну, давай ще раз покажу, може.
Ну, давай так, щоб на чисто механически еще раз.
Ну, заріз зверху і ріжемо.
Без... Угу.
Ось.
Так. Угу.
Вибираємо рівний участок.
О, тут лучше видно.
Ну, да, так от.
Тобто ми відрізаємо кору, правильно? А саму деревину ми не ріжемо.
Угу.
Да.
И вот так вот вставляем.
Вставляємо в язичок і до однієї сторони.
Ну, поправляем трошечки. Вот.
О. Ну, я вже спробувала, в мене вже виходить.
І вона висить. От у меня под руку попался вже такой, що закінчується. Ну, грязь нам не заважає.
Ага.
Вона нижче. І поправляємо, щоб совпадало.
Хоча б одна сторона.
Хоча б одна. Ну, воно тут і дві совпадуть. Вот, а вверху можна трошечки вот так вот через плівку поправити. Ну, нічого складного. Ну, якщо рука набита.
Ну, да. І як тільки почка йде вже, брунька йде вже в ріст, тоді,
Через 2 тижня там должно все срастись. Ну, не меньше, чем через 2 тижня можна розрізати.
то я дивилася, що ти на деяких деревах ти підписуєш, яке число.
Да, ну ми не будемо, ми трошки пізніше.
Тут ми не будемо цього робити.
Ну, там, ні, ми запишемо, може, тетрадку.
Угу.
Ведем же запись.
Ну, да.
І потім. А, ну що це? Це у нас чорний принц щеплю. У мене його, ну, на мій погляд, самий поки що кращий сорт. Шелі ще є, вона теж дуже смачна, крупніша, але врожайність може бути менше. Ну, я її ще.
Ну, ми знімемо відео в цьому році, подивимося, яка вона, да.
Да, ну буде Шелі і чорний принц. І якщо кому треба шовковиця гарна, то А, біле перо також буде.
А біле перо. Біле перо імператорського голуба біла.
Ну, вона трошки, да, вона трошки менше. Чогось в мене його не дуже брали. Ну, жінки в основному його люблять за те, що воно, ну, вона досить крупна і не пачкає. Але коли перезріває, то розовинка з'являється. Ну, дуже солодка, дуже смачна теж.
Угу.
Я теж зроблю там трошки білого пера.
Угу.
Ну, в тому році от, біле перо залишилось з того року.
Ну, ти ж не дуже, да, впевнений, що це воно.
Ну, я не впевнений, що це воно.
<laughs> Ну, таке велике, велике.
Да, це я її перещеплю.
Угу.
А, вон ззаді біле перо. Вже, кстати, можна буде точно <laughs> подивитися. Він вже, то, що щеплено в тому році, вже є плоди ось.
Угу.
Бачиш, от покажи. Да, вже плоди.
А, ой, да-да, ну дай я покажу, давай.
Вона дуже швидко щеплена
Да, вступаю в плодоношення. Ось маленькі.
на слідуючий рік буде вже плоди.
О, ха-ха.
То вона, як хто купить, сразу на слідуючий рік подивитись, що купили.
Точно. Рік вона вже, да, можна буде спробувати, да. Сигнальне плодоношення. Ну.
Да, воно дуже швидко. Це на двохрічки щепом завжди.
Наша хурма. <laughs> Я показую нашу хурму, поле нашої хурми. Ото, що ми висаджували все з середини февраля з кісточок, пророщували її. Оце вже наше поле. З ужасом з Володією думаємо, як ми це все будемо полоть.
Та полоть, а мені ж це викопувати ще.
<laughs> А копати її, боже, це ж вообще. Ну все, давай, Володя, до наступних зустрічей.
А, да, до наступних зустрічей, гарних врожаїв, мирного неба.
Зустрічей.
І хай щастить.
Хай щастить вам. Хай щастить. До побачення.
До побачення.